Цього тижня олександрійські абітурієнти пройдуть останнє тестування зовнішнього незалежного оцінювання. У п'ятницю двадцять сьомого червня закінчується основна сесія З Н О, яка тривала майже місяць. Цього тижня абітурієнти пройшли вже два тестування із зовнішнього незалежного оцінювання. двадцять третього червня відбулося З Н О з хімії, а двадцять п'ятого – з біології. А завершиться сесія тестуванням зі світової літератури. Це тестування буде небагаточисельним, адже світову літературу виявило бажання складати всього п'ятнадцять з половиною тисяч вступників по всій Україні. Загалом для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні цього року зареєструвалися двісті дев'яносто сім тисяч абітурієнтів. Із зареєстрованих абітурієнтів на пункти тестування з'явилося понад дев'яносто відсотків учасників З Н О. Участь в основній сесії З Н О не брали абітурієнти з Донецької та Луганської областей. Вони складатимуть тести під час додаткової сесії, яка розпочнеться першого липня. Наразі після проведення З Н О вже визначили результати тестування з іноземних мов, української мови та літератури, всесвітньої історії, математики та географії. Результати тестування розміщуються на інформаційних сторінках, які має кожен учасник З Н О. Результати з усіх тестових предметів мають бути оголошені не пізніше восьмого липня. Якщо, ознайомившись із результатами зовнішнього незалежного оцінювання, абітурієнт сумнівається в об'єктивності цих результатів, він має право подати заяву до апеляційної комісії Українського центру оцінювання якості освіти. Зробити це потрібно протягом трьох днів із моменту офіційного оголошення результатів оцінювання.